О, це вже трошки більше. Щось летить.
Ага.
Реалії української рибалки. Літають шахеди. Потім эти. Ого, ні, це хороший. Всім привіт! Ми сьогодні в місті Знам'янка Кіровоградської області. Заїхали в наш магазинчик риболовних товарів «Поплавок». І будемо зараз щось, що нам продавець порадить, те ми й будемо брати, да, Сань? Давай, давай, <laughs> заходь, заходи. Заходь, воу, воу, залітає.
Знаешь, когда?
Доброго дня вам!
Добрий день.
Ну що ви?
Привет.
Добре, давай, за
Короче, поснідав?
Поснідав. Бо ми ще ні.
Ми ще не снідали. Ти поснідав?
Ще ні.
О, брат.
Виключіть музичку, пожалуйста. У нас авторські права. Та виключіть, будь ласка.
Та вообще її виключи, гаси.
Гасіть її. Нам ми тут на рибалочку зібрались, нам треба щось на коропа.
Беріть сигналізатори.
Есть.
На коропа порадьте нам щось, будь ласка.
Методи. Метод стік.
Ну, що порадите, те ми і візьмемо, понімаєте? Ми заряджені, 45 градусів тепла, ми заряджені на коропа.
Візьміть йому льоду.
Льоба.
Льоду. Що у вас тут цікавого є?
Методи мікси, карп метод мікс.
Ну, беріть, ложіть, все, що даєте, все беремо.
Роздивляйтесь.
Все беремо, давайте, давайте.
Ви ж знаєте, ми по скидкам вже працюємо.
Ми вам довіряємо.
Прикормить надо, блін, спод.
Давайте, давайте, насипайте, насипайте. Що тут є таке цікаве?
Конопельки.
Конопелечка, конечно, да.
Ну, такі ж бомби.
Давайте, давайте. Конопелечки.
Кукурузки для капець, блін.
Кукурузки. Так, що ще?
Метод мікс.
Метод мікс.
Криль візьміть непогано.
Давай, давай. Що ще?
Кораблик є у вас?
Нема у нас. Давай запасну ракету нам. З помп.
З ночівлею їдете чи ні?
До вечора.
Бо ліхтарики зайшли, такі нові, блін, бомба, ракета, дивіться, оп, оп.
Угу. Кекси, да? Хоч кексів?
Хочу. Я ж не поснідав.
Отакі. Давай ще дві гітарки запасні, бо ще порве.
Це раз.
Сороковки. Та.
Оп.
Блін, то класно. А яка вартість?
Це вообще смішно.
Вау.
Вау.
Супер.
Вартість зараз скажу.
Що ж ще такого на коропа порадити? Може, цих водограйчиків ще якихось візьмемо?
165 гривень. Це ж вообще не гроші, блін.
Оце 165?
І що, на акумуляторі?
Ну, звичайно, провід всередині.
А що це така ціна?
А що це така ціна?
Ну, це ж магазин «Поплавок».
Все, берем, ложіть нам, бо якби вечоріть складатися будемо довго.
То нічого себе, блін, я ж...
Це 160 такі ціни.
Таких нема цін, ти що? Я ще хотів водограю. Де тут водограю?
Вон, в кінці.
О, все, попапчики може ще. Так. Так, тигровий горіх, водограй. Водограй слива, напевно. Да?
Какая
Давайте сливу. Кажуть, слива нормально. Слива.
Великий.
Якісь попапи. Попапи хтось казав. Хтось казав. Які тут є. Карптронік непоганий. Ні, часник ні. Алича. Алича карптронік.
Нові є. Нормально.
Так і це ось.
І ще нам оце порахуйте.
Та тут і добре, зайшли ж ось нові еті. Ось такі, дивіться.
Що, на товстолоба? Непогано.
Поплавки там різні.
Завозик, завозик. Можна і приходить і поснідать.
Поплавчиків куча нових.
О, попапчики? Ну ладно, потом подивимося.
Ще не розбирав.
Так. Ліквідіка ще надо, да? Ліквідіка ще треба. Що тут у нас? Кріль скопекс. Кріль полуниця. Кріль полуниця давай. Давайте ще ліквідіка нам. Рахуйте. Рахуйте. У нас ведеться відеофіксація.
Це ти так сказав до повного ознайомлення, да? <laughs> Ведеться відеофіксація до повного ознайомлення.
Що, Сань, як тобі погодка?
Плюс 55.
Я вже як липкі бандити. Так, спека.
60.
Нам сьогодні можна без знижки.
20 плюс 156 плюс
А я б і не відмовився.
5 плюс 150 плюс.
Ну, потом.
Ліхтарик берете?
Да.
1190.
Нормально.
І плюс 38.
Процентів.
1200. Та це 30 кілограм коропа купив.
1200. Хорошо. Що, як у вас взагалі продажі в риболовному?
Ну, потихеньку, поки місцевий магазин потихеньку, головне не в мінус. Люди приходять, радуються, з кожним днем все більше і більше.
Це добре. Ну що, Саня, оплачуй та поїхали. Ми на місці, магія телебачення. Будемо ловити коропа. Санечка тут заряджений, набрав кексиків.
Кекси будем? Будем.
Кекси, полуниця, кукуруза, кукуруза, сліва, водограйчики.
Сліва.
Ось о, наш славнозвісний родпод з магазину Поплавок. Показує себе дуже круто. Вже бачив, хоч рибу побачив. Два коробця побачив. Ну, сьогодні ми вже приїхали трішки раніше. Не в 16:00, а в 12:00. Зараз скільки?
Без 15 12.
Без 15 12.
То, в принципі, ми вже готові закидуватися, вже все.
Беріть
Зарядили, будемо виносити на кладку.
на постамент.
І, Сань, ну що там розказуй?
Що? Що дід казав?
Та да.
Та як казав мій дід, не довіряйте таксистам, бо вони завжди можуть підвести.
<laughs> Ну, це вже IQ 150 треба мати, щоб трошки подумати, алегорія, там, это, підвести, там слово.
Да. Ну, конечно. Там ще дід пару раз казав, ну то далі, то вже далі.
Ну то вже потім. А на які попапи ми там пізніше теж розкажемо. Якщо буде ловитися, звичайно. Це скільки в Знам'янки був, такої смачної шаурми ще не їв. Вона така здоровенна. Саня десь взяв, не каже де. А може вам скаже.
Я вам більше скажу, в яких регіонах я шаурму не їв, смачнішої, ніж ця шаурма, немає ніде. Рекламую дві точки. Одна точка на вокзалі, одна точка біля готеля. Алла Вікторівна, шаурма просто бомба.
Як називається?
Шаурма,
Від Алли?
напевно.
Ну там написано так.
А я не знаю, <laughs> я, кстати, не читав.
Коротше, шаурма від Алли. Магазин Поплавок, трошки вище шаурма. Зайшли, взяли шаурми, зайшли в магазин Поплавок. І день вдався на славу.
Угу.
А ми будемо чекати покльовочок. Саня наминає, не може стриматися.
Хай поки не клює. Я зайнятий. Ви гляньте на цього бідолаху. Роман, дружину свою треба так носити.
Я тренуюсь перед весіллям.
О, а що, вже є намітки?
А взагалі я переїжджаю. Я отак поняв, там не буде ловитися. І ми вирішили.
А мені з тобою можна?
Да. Я ж твоє теж взяв.
А, о, точно.
Да, ти бачиш? Коротше, все, переїжджаємо на нове місце і покажемо майстер-клас.
О, це хорошо.
Да. Я погнав.
Все, ну поїхали. Давай.
Поснідаю.
Поснідай.
Сань, ну що там?
Та що, бач, не дуже.
Клює? А що таке?
Бо, як казав мій дід, не треба лінуватись. От хочеш спать, спи. От і.
То лягай спать.
Та оце ж.
Ми перейшли на нове місце, а воно щось нефертіті. Як казав великий всемогущий Іванич.
Я не фертю.
Санечка, покльовочка.
Да.
Сейчас хай паровозик. О! Опа! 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 Опа!
І що там есть?
Та щось є. Щось є, Сань. Ого! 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 Щось веде. Щось хороше. Ти диви. Блін, я думав, щось так слаба покльовка така воно. Диви.
О, так я подсаку.
Та не знаю, зараз в воду будемо заходити. Може ще побалуватися з ним. Диви, диви. Що воно таке?
Дзеркальний.
Йомай, Сань. Бери подсак.
Беру.
Давай. Я його в натяг.
Пограйся. Я так поки поставлю.
Давай, давай.
Улыбайся.
Пограється, грається. Сейчас може виплюнуть. Сань, давай бігом.
У мене клює.
Бігом. А, і в тебе покльовка. Ну давай.
Да.
Проснувся, проснувся. Давай.
Тихо, я в воду заходжу.
Давай, тільки ж поправ подсака, ну диви. Давай.
Він ще розложився.
Опа. О, есть!
Хорошо, на.
Ну що там? Продовжаємо. Та що на? Давай.
Грайся. Пішов я в себе під це.
Ой, хорош.
Що ж там мене тут?
О, маленький. Маленький коробчук. Так, на що ж він взяв? Ну, десь кілушний. На водограй. На гітарку з макушатником. Все-таки есть. Работає. Ну, таких ми будемо відпускати. Це для нас мальок. Що, есть те? Сань? Есть? На попап? О, та там на попап там може бути більший. Блін, треба цього випустити.
Давай я його випущу.
А, ну там два крючки в нього і за.
Я зараз розберусь.
Ага. Сань, давай. На попап.
Я пішов.
Давай. Поснідай. Давай. Не, ну на попап сейчас.
Та він он завів.
Хороший, да?
Та щось да.
Давай, давай. Ти щоб не запутав, може далі йди в воду. Хороший? Опа, і в мене щось. А, це він уже завів, мабуть. Наліво. Все, ми такого випускаємо. Гарний короп. Дякую, що допомогли врятувати. Давайте, випускайте. Оп. Та ти що, красота. Пішов.
Роман, мені треба буде підсак.
Та я понял. Сейчас.
Тільки там треба це стоп, там крючки.
Ага. Очки сейчас мы випустимо.
Бо тут їх багато просто так.
Та три, да. Щас.
Опа. Так, идем дальше. Прямий ефір, так сказати. Щось ти довго його мориш. Наверно, там п'ятьошчик.
Я не знаю, ну щось важко.
Щось важко, да? Ну хоч покажи. Давай. <gasps> Не веди ж його до цього. Все, давай. Я вже...
Ні, я його тяну.
Він не тяне?
<laughs>
Диви. Катушка, видно, хороша в тебе.
Дуже, блядь.
Ну. За 300 гривень.
А це вже й не смішно. Так, блядь.
Так, ну я не бачу нічого. О, бачу. Почекай, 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 почекай. Почекай, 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 почекай. Блін, де він?
Тихо, тихо, я сейчас.
Приподніми його. Опа. Опа, есть.
О. О.
Есть. Що, береш, пацак?
Конечно.
Давай.
Конечно, це ж мій трофей.
Да. Трофей. Це трофей. Давай, витягуй. Ну що, ти задоволений? Я казав?
А що не видно?
Ну, я казав, по папи постав.
Я думаю, казав мій дід.
<laughs> Да, диви, це хороший, це трошки більший.
<laughs> Попапи, попапи, ди, попапи.
Це ми оставимо, мабуть. Це вже заліковий. Да?
Конечно.
О, поборовся, да?
О. Да.
На дрин.
Дрин. Попапчик.
Та я так і знав, що треба попапчики ставити. Головне, що покльовку ми не чули, бо там же сигналізатора не було, да?
Ні, він ударив, опустив. А тоді дивлюсь, поняв,
О, це більший, да.
цей.
Це більший.
Ліску завело аж туди. А потім я почав підтягувати і його почало наматувати.
Да? Ну ти даєш.
Ну, конечно.
Ну ти красавчик. А ну покажи його, витягни давай. <laughs> Що там, на що взяв? Так.
Так.
Це в нас. А, бойл плюс поп-ап, диви, це в нас система ніпель.
Да.
Що так засік, що треба плоскогубці? Що, давай, мен Так, а ну показуй сюди мені.
Не-не-не, все, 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 все.
Так, значить, манго кріль і туті фруті. Бери в руки так.
Кіло 600, да?
Та півтора десь. Давай. Давай, так тебе, щоб світліше було. Видно.
Та і так сіяє.
Ні, ти темний, як цей.
Та я і так сіяю.
Ось, може, з цієї сторони тебе буде видно. О, все видно. Вау, а ну давай. Улыбнись, короп. О, молодець. А ти можеш не улыбаться. <laughs> Ну все, все, лягай спать. Молодець. Вау! Сань, на камеру, на, бігом, бігом, бігом. Я не можу витягнути, мені ж фрикціончик надо поджать.
Ще скажи, щось єсть.
Ого.
Ого, ще щось і летить.
Ого. Ого. Це вже трошки більше. Щось летить.
Ага.
Реалії української рибалки. Літають шахеди. Потім эти. Ого. Ні, це хороший. Це хороший. А ти мене знімаєш?
Я із всіх знімаю. Я пішов.
Це вже нормальний кабан.
Кабанейра?
Кабанейро. Ні?
Піднімай. Ні, не.
Що там?
Ну ти он витягнув його до берега.
Це давай подсак його.
Єсть. На.
О, кабанейро.
Що ти, довольний?
Да. Давай.
На.
Давай, наливай.
Наливай.
Так, що там? Ні, ну я погорячився, він трошки невеликий. Того, ну, бой дав хороший. Бой дав хороший, прям. Прям ти шо, ти шо.
Це так ще й не знімали те з води.
О, на один гачок. Все, випускаємо його.
Давай.
Не травмуємо рибу. Опа. Диви, бач, він якийсь активний, прошлий слабо якось.
Пішов. Ну, бо він молодий, він активний. Хорошо, все.
Це. Чуть удочку не унесло. Ну що, есть?
Ну, конечно.
Ну, конечно, ну ё-моё, де ти подсак? А, ось все. Ну давай. Оце да. Та там не тільки коли там удочка заторохтіла, вона уходить наче.
Добре, що центр тяжесті буває.
Да. Ой. Не, ну мені нравится оце в воді, романтика. Можна поснідати. Що там, Сань?
Та аж слюні течуть.
Та да. Давай, виводь його.
Ні, ну цей не такий, що. Той такий бойкий, це щось поменше.
Це якийсь мальок.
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 Да?
Підніми його. Мальок. Мальок.
Та ти ж.
Ой, та ти що?
Та ти ж. Ну давай.
Та ти що, ти що?
Ти що ти?
Та ти що, знову нам попапи з бойлом, та йо-майо.
Сідай два рази.
Та що ж ти будеш?
А я буду.
Минулого разу в нас ці Як його макушатники працювали, зараз у нас. Ну, це мальок. Мальок. Малий тузик. Але ж ти що, ти бачив?
Ди.
Як удочку уносив, а?
Да. Тихо.
Все.
Ну, це невеличкий. Це.
Молодець. Хорошо, що ми сьогодні ні на що не спорили, бо щось там ми практично в ногу йдемо.
Давайте його. В яку ногу?
У мене скільки? Два?
Так, два.
Так в мене більші, два в цілому.
Ні.
Ну, я ж кажу, в ногу.
Надо. В руку, блін. Так, випускаємо гарнюнечку.
Ну давай.
Пішов.
Піш, хорошо. Уже скільки у нас на двоїх? 4.
Фух, а я був розстроєний, і мені вже це нравиться. А да, що ми поснідали.
Це хорошо, як ти. Ось мій флет.
Так, тут який краще.
Коротше, ми все поперепробували. Всі макушатники, всі попапи, всі бойли. Точніше, бойли ми не пробували. І вирішив додати 14-мм бойли. Туті фруті. І вже два коропа на них взято. І плюс до того ми не взяли метод мікс. Що ми забиваємо в цей флет?
Далі все буде, покажу. Дивіться, бойли.
Бойли.
Чукс. Беремо бойлік. Беремо бурчик.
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 Та ти що?
Пробиваємо дирку.
Дирку?
Дирку.
Чи отвір?
Ладно, буде отвір.
І?
Дякую, що поправив.
Може, ти ще щось поправить?
Ні. Там я вже сам розберуся.
Ну давай.
Так, де твій гарний
Так, флет.
флетка?
Сьогодні, може, воно не влізе, кстати, там.
А що це коротенько?
Може бути. А, от хоча восьмера якраз може влізе.
Я все полізе.
І натягуємо, да?
Да.
Влізло?
Конечно.
На. Стопорок. Та ти вже мастер, я дивлюсь.
Конечно. Це тобі не коропів тягає. Хоп.
Хоп.
Героїна, оп-оп. Героїна. Поправляємо. Ось така гарнюнечка.
Получаю. Да, так все-таки ж відповість синам на питання, що за
Да. Ми не брали ні метод міксів цього разу нічого. Ну, у нас, як кажуть, в загашнику, в багажнику завжди є те, що приходить на допомогу.
загашника.
І ось заправляємо от таким пластиліном. І мені, кстати, дужче подобається, чим метод мікс.
Халібут.
Не знаю що. Ну як, знаю ось.
Не знаю, чого, але я його хочу.
Да. По-перше, забивається дуже класно, не злітає.
З таким способом робиться отакий ковелик.
Коцевелик, це по полтавському?
Коля котлета, короче.
Коля котлета робить.
Да. Ну, дивіться.
Та ти що? Красота. Ну, пахне якоюсь рибою чи що воно.
Я ж не пойму, чим Не знаю.
Халібут, це що? Це риба.
Наверно. Ну ось, все, готово.
Ну таке, ну вже два коропа є, при тому, що непогано.
Можеш кидати.
Добре, я міняю макуша.
Як ото?
Все, все, дякую вам, дякую.
Пішов і пішов.
Паровоз, На, Сань.
Давай, давай.
На камеру.
Хорошо. Есть? Я саме-саме ту кохав, відчув. Тяну я коропа.
Що, зійшло? Зійшов? Я не пам'ятаю. Зійшов, наверное. Зійшов. В житті так буває.
Це капець!
Такий паровоз.
А! Ти бачив?
Давай.
Ах, кинув підсак на палець.
Що, друзі, будемо завершувати нашу рибалочку. Ми сьогодні експериментували на всьому, чому можна і на чому не можна. І в нас була результат дав якась така суміш, яку ми ніколи в житті не пробували. Це пластилін і пилящий, тонущий бойл. Ось такі штучки у нас.
Я не бойл.
<laughs> Ти не бойл. Ось, коротше, пластилін працював. І бойл там туті-фруті, 14 мм. І ми зловили на нього два коропа, прям зловили на нього і два на макушатник. Ну, на макушатник трішки менше коропи, ми їх повідпускали, а саме заліковий ми зловили на бойл і на флетку начепили пластилін. Тому для наших спонсорів в червні місяці буде подарунок, отакий маленький пакет пластиліну на вибір. Приходьте в магазин «Поплавок» на вокзалі в центрі міста Знам'янка і забирайте свій подарунок в цьому місяці. І ще новина, ви думаєте, що я сумний, в мене немає емоцій. Тому що мій гарний друг Олександр, це може бути що останнє відео на цьому каналі.
Даром.
Так, вставай сюди, щоб закат був на тебе <laughs> світився.
Щоб закат на мене.
Ну розказуй, що ти, уїжджаєш?
Да, буду покидаю канал. Ну, може, якісь і буду відео, якщо будеш запрошувати, буду приїжджати сюди.
Ой, друзі, я не знаю, як це пережити взагалі, тому що ви от уявіть, за минулий рік десь було 48 відео, ну десь 46-47 точно було.
Бач, я в окулярах, сльози течуть.
З Санечки, так всі знають, що.
Де 43 точно я <laughs> там був.
47.
Да.
Да, ну там може один десь я там десь.
Воно.
То це просто нереально, це епоха. Епоха завершується.
Ну, будеш запрошувати мене на. Або буду запрошувати я свій регіон до себе на риболовлю.
Да, хто хоче ще побачити Санечку, підтримуйте канал лайками, подобайками. Якщо буде багато переглядів в відосах, звичайно, буде більше бажання знімати, далі їхати в ці міста.
Якщо буде відео набере більше 100 лайків, я окремо приїду.
Та набере воно більше 100.
Да?
Давай 500.
Хорошо, 500 лайків, якщо набере, я вне очереді приїду знову, заберу Романа і поїдемо десь на хорошу водойму, наловимо риби.
На цій цікавій ноті ми з вами прощаємося.
Да, Роман, не забувайте нас, ми не забудемо вас.
Це була епоха, це було епічно. Всім дякую.
Да.
Ну, Санечка, пока.
Ну, давайте.
І вам пока. Давай.